О. Так, окей. Пройдемо цей розділ і все. А ну, тут можна зачепитись? Ай. Здається, можна. Ух ти. Єй. А я не втоплюсь під водичкою? Здається, ні. Я ж включив назад вебку, так. Поки що доволі просто виглядає, але так завжди ці перші рівні такі прості. Ок. Тут нема ніде якоїсь секретки. Та йой. Опа. Можна? Оп. Дякую. Оп-оп. Вау. Прикольно. Ой-ой-ой, сюди. Можна? Nice. Ой. О-оу. А можна без вас? Так, тільки за допомогою них, напевно, потрібно взяти... Я не знаю, чи її видно. Видно. Там пухлина зверху. Оп. Ай-яй-яй. Опа. Nice. А тут прохід є якийсь? Ні, немає. Оп. Nice. Ух ти. Оп. Ах, я думав, можна так. О, прикол. Бачу пухлину знизу. Заберу її. І збережу прогрес. Хоп. Так. Цей рівень виглядає складно. Так, знаю, чи видно, тому відключу тут є якась штучка. А, це просто щоб зачепитись, ясно. Хух. О, а як це зібрати? Ага, ось як. Все, тільки не вмирай. Та. А як ж мені получилось? О. Оп. Ой-ой, так тупо. Come on. Та чого я одразу вмираю там, га? О. Та що ж то таке, а? Ну come on. Стоп, а я назад. Так, я краще отако зроблю. Клас. Та що ж таке?
Ясно. Ага. Тут по таймінгу потрібно це робити. О, ось так. Є. Ой-ой. Ця вода забруднена. Спочатку вона трохи лоскоче, а потім наче приємне хімічне лущення. Не пам'ятаю, що відбувається далі. Ця водичка тепер нас буде вбивати. Ага. Не встигну забрати. Оп. А курча. А то як так? Так, збережу прогрес і оп. Ух. А знизу там є прохід якийсь? Ні, немає. Хопа. Оп. Ай-ай-ай-ай-ай. Та. Йой. Ох. Ненавиджу підводні рівні. Давай, бери пухлину, давай. Ай-яй. Не встиг. Є. Ух. Ой, а там так виглядає, наче там прохід якийсь. Ану, я перевірю. Не знаю, напевно, немає. О-оу. Виглядає dangerous. Так, спробую це з другої сторони взяти цю пухлину. Перевірю, чи тут нічого. Опа! Там прохід був. А я... Веб-камера не заступала. Заступала, ось покажу. Ось тут прохід був. Оп. Вау! Скільки тут вас? І як мені це дістати? Та. Оп, оп, оп. Може так якось? Ні? Ну клас. Я не розумію як. Ух ти. Ненавиджу їх. Дайте мені взяти. Бісять вони мене. О, класно. Ні, не вбирай. Хух. О, я тепер хочу спробувати дістати. Ага. А може це так і треба? Ану. О, nice! Тільки не вмри, будь ласка. Є. Круто. Опа, а як тебе дістати? Цікаво.
Я здогадуюсь. О, ні! Ах, я до... Я вижив! О, прикол. Що зараз просто потрібно буде вертатись назад, та? Та. Прикольно. Оп. Nice. О, а це складно. А, веб-камера заступає. Ось. Оп, взяв, зберіг. Курча. Ай. Оп. Добре. Так, перевірю тільки, чи там внизу нічого не було. О, клас, секрет. Ану, оп, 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 клас. Отак ми одразу. А тепер назад так. Оп, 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 оп. Прикол. Супер skill. Ха. Круто. О, бачу. А як туди попасти? Ага, ось як. Пустіт. А, а тут складно буде. А, давай. Є. Тепер назад. Є. О, ні! Хух. Зберігаємо прогрес. Йо, як я налякався. Це світло позаду мене вімкнулось якесь. Добре. Е, а як тут? Тут проходу я не бачу. Як тебе взяти? Напевно, я здогадуюсь. Так і думав. Ай-яй. А я можу просто ось так от перестрибувати, щоб... А, ні. Їх потрібно залишити. Хоча б од... одну якусь цеглинку, а курча. Щоб назад вибратись потім. Та як же ж вони бісять мене? Страшенно бісять. Курча. Та як? Треба на другу сходинку було стрибати. Та йо-майо. Так, а так получиться. Тю, я дурак, я ось так міг зробити. Все. От. Це було набагато простіше, я щось мучився. Охо.
Так, відключу вебку. Бо не видно. О, nice. Збережу прогрес. Дуже добре. О, навіть не треба було відключати. О, і тут keyhole. Nice. А де ті ключики? Ой-ой. Не подобається мені це. Стоп, якщо я не помиляюсь, по них стрибати ж можна. О, хух. Ану. Та, я й забув. Тю. Як я повинен це був дізнатись тут? Ого, прикольно. Як тебе дістати? Спробую ось так. Хопа. Це так і мало бути. Прикол. То придумали. Добре. Ой-ой-ой-ой-ой, виглядає складно. Так і є. Вау. Тут швиденько. Оп. То там напукано. М-м, тут взагалі безпечного місця нема. О. Ох, йо-майо. Так, а як? Точно, я придумав, треба ось так зберегти прогрес. І тепер... Стоп, там нічого зверху немає. Навіщо тут? Ам... А як? Дуже цікаво, напевно, звідти. А, курча. О, клас! Я nice засейвив точку. Та що ж то таке? О! Прикольно. Дуже добре. О! Тепер ось так. Є. А я не зрозумів. А звідки це догори? Як мені наверх попасти? Звідси немає нічого. Та йо-майо. Є. Ай-ой, це ще... Ай. Складно. Ам.
Не зрозумів. А як? Курча. Може тут щось має? Ні. Ясно. Ех. Оце складно. Попасти так. Та йо-майо. Давай. О. Блін, а там пукання. А чого воно догори полетіло? А. О. Та. Давай. Тільки не програти. Хух. І тут не програти. Yes. Ой, що там пукання? Звідки воно береться? О! Ні! Я хочу на оцій... Туди, до гори. Якось зачепитися. Та об колючки вмирає, йо-майо. О, ось так можна. Я... Є! Зарахувало мені пухлину, nice. Але як до гори тепер? Я... Ні, так не получиться. Не розумію. А звідси може щось. А тут зверху щось є? О, прикол. Здорово. Коли ти помреш, ти заздритимеш болю. Живі відчувають і будуть прагнути пережити його знову. Навіть найстрашніший спогад назавжди. Професійна порада. Не вмирай. Я помер, і подивись тепер на мене. Йо-моє. Тю, так тут немає мегапухлини. А як... Ой. Спробую все-таки відпружинитись від нього. Оп. Я не розумію тоді, як туди було потрапити. Ну ладно. Спускаємось сюди. Хопа. Ой, не вийшло. А, тю, так воно само сипеться, а я щось туплю. Шкода, звісно, я так і не зрозумів, як туди попасти, але ладно. Ага. Окей.
М. А як? А, звідси потрібно було. Ой. Yes. Тут, напевно, що отак. Є, nice. Там прохід. А, все. Warp розблоковано, так? Split. Ага, тут розгалуження. Ось знак, я можу піти сюди вниз, направо. Або вгору. Минулої ночі мені наснився сон, в якому хтось говорив мені, що карту можна відкрити через меню паузи. Що це означає? <laughs> Смішні підказки, які зламлюють четверту стіну. Оп. А ти що нам скажеш? Гей, забирайся звідси! Я першим знайшов цей ігровий картридж. Він по праву мій, так що відвали, потворо. Серйозно, просто відвали. Я сховав цей картридж давним-давно, і я не дозволю жодному нащадку до нього доторкнутися. Тобі до біса пощастило, що в мене немає душі. Як добре, що я збудував цю фальшиву стіну, не пропускаю сюди всяку наволоч. Гей! Я сказав, звали звідси, смердючко! Прикол. Значить, це фейкова стіна, так? А ну, опа. У, картридж. Єй, ау. Картридж. Ну, зато нам картридж зарахувалось, цього достатньо. Єй, дякую, що. Дякую за картридж. Так, значить я можу через карту телепортуватися. А ну, по... випробуємо другий картридж. River City Rancid. Це мені щось нагадує. Здається, гра така так. Ось, тут просто так картридж називається. Ого! Скільки там просто пройти гру. Пройти гру з п'ятдесятьма плюс кільцями. Без continue пройти. І пройти з всіма сто кільцями. Ага, тут було просто лише пройти і все. А тут он. Ну, подивимось. Так, вебку. Вебку не включив. Давайте. О-оу, а, дев'ять життя. Це тобто означає. Ось там дев'ять здоровечка. Що мені не потрібно жодне втратити without continuing, чи що? Ну, спочатку спробую на всі кільця. Оп. Ой. Так, включив вебку, так. Блін, тут ще й водичка. Я так не люблю підводичкові рівні.
Оп-оп. Nice. Ще, напевно, буде... Ой-ой-ой. А воно виглядає складно. Ой, не подобається мені це. Ох. Та. Яка тут піксельна точність повинна бути? What the fuck? Можна мені повернутися в минуле і не починати проходження цієї гри? Як цю гру грати? Я дострибну, здається, так? Є. Хоча тут я міг не вмерти. Буду знати, що я можу ось так застрибнути туди. От що це таке? Що це за суперточність потрібна тут? Ой, тю. Мене ж тут не видно. Капець. Ага. Я так зрозумів, на кожну кімнатку тут по десять монеток. Ну я для початку виконую там, де треба всі монетки зібрати, а потім виконую на без смертей. Хочеться все повиконувати все-таки. Ой-йо, та ну ви знущаєтесь. Come on. Курва. А, тут водички нема вже. Тю. Пум-пум-пум. Так, сюди я можу ось так застрибнути. Як там? Я не розумію. Я зараз там програю. Ну, зато монетку дістав. Фух. Блін. Ого-го, а чо так складно? Ах ти зараза. Вау. Блін, ну два життя тільки, я не пройду.
Курча, та ти сі подиви. Що таке? Ух ти. Капець, скільки тут того пукання. Ах ти ж. Я точно не пройду на одному житті тут. Ні! Капець. А тут ще й кільця. Блін. Що це було? О, ні, це вже фінал, але я це не пройду. Ох. Ще й водичка. Та, я її навіть не бачу. Цієї водички не видно. Ви подуріли? Я водички не бачу! Ще є життя. Курче, кумраш. От. А. Тю. Так це ж просто тоді. Ось що малось на увазі під континіумами. А я то думав взагалі жодного разу не програти. Так я easy зараз пройду. Все? Що я взяв якийсь місяць? Winner is you! Єй! Блін, лишається пройти тільки без... Щоб континіумі не втратити. А що це таке дванадцять крапка чотири? М. Ану, давайте пройдемо тепер, не використовуючи континіумів. Так як монетки нам тепер не потрібно, то це буде дуже просто. Взагалі було б класно зовсім здоровечко не потратити. Але це дуже складно. Оп, акуратненько. Ух ти! Капець, тут таку суперточність треба. Тут ось так застрибнути можна. А, я вебкою заступив, на жаль. Ай! Нема рестарту. Блін, мені цікаво, чи я зможу це взагалі пройти, не вмираючи. А ну! Я хочу спробувати зовсім жодного разу не вмерти. Мені здається, в мене вийде на цьому картриджі. Хоча на що це? Цього немає в умовах. О, та я тут і так можу перестрибнути тю. Nice.
Придручився вже так. Тут вебку вимкну, бо вона заступає. Nice. Nice one. Оп. Nice. Пум-пум-пум. Ух. Ох, думав, зараз вмру. Ой, тут можна вмерти. Через то пукання. Є. Ага, тут насправді складніше. Fuck! Ай, в дупу. То проходження без смертей. Картриджа цього. Пройду хоча б. Щоб без використання continue. Ну що я роблю? Це ж easy. Ого. Все. О, я дурак. А як я це тоді пройшов? Аж самому цікаво. Та блін, через ту дурну вебку я тільки відволікаюсь. Мішає. Дуже. Є. Nice. Тепер я пройшов. Є. А, типу перший, другий, третій, четвертий челендж пройшов на цьому картриджі, зрозуміло. А тут. А що знак оклику означає? Не знаю. Хух, nice.